Привіт, мої хороші! Благословенного вечора усім! Мир вашому дому! Хочу подякувати усім своїм друзям, котрі молилися за мою маму, і сказати, що операція пройшла успішно. Слава Богу! Слава йому навіки! Дякую вам безмежно за вашу підтримку, мої хороші. А сьогодні давайте продовжимо вивчати Святе Письмо. У Святому Євангелії від Івана, у третьому розділі, шістнадцятому вірші сказано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». А у тридцять шостому вірші пише: «Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває». Для того, щоб отримати вічне життя, нам потрібно народитися згори. Про це сказано у третьому розділі. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народишся згори, то не зможе побачити Божого Царства». А для цього потрібно повірити в Отця, Сина і Святого Духа, покаятися, змінити своє життя, дотримуватись усіх Божих заповідей і стати учнем Ісуса Христа, щоб виконати волю Божу та Божий план на своє життя. Амінь.